Всім привіт! У мене в руках таблетки. Чому вони в мене і чому у мене всього два індича, щас я вам розповім. Особисто у мене був гіркий досвід з хворобою гістомоноз. Щас я розповім про неї детально. Що це таке? Це хвороба, яка переслідує індиків. Дуже страшна хвороба. Індики втрачають вагу, іде запалення, і всередині в індикові будуть такі згустки, похожі на тверду фракцію. Це дуже страшно. Захворювання, яке тяжко піддається лікуванню, але його ми можемо попередити таблетками метронідазол або трихопол. Друзі, не беріть трихопол, це те саме, що й метронідазол, тільки дорожче. Взагалі ці таблетки метронідазол даються кожному індичаті. Нас їх зараз тут двоє, щоб показати, як я їх даю цим індикам. Потім ми по одному запускаємо їх сюди і кожному даємо таблеточку. Беремо отакого красунчика і з такими потугами беремо і в рота отако вставляємо. Все. Індик ковтнув і все. І таким курсом ми йдемо 5 днів. Кожного разу. Три рази за сезон вирощування ми повинні давати їм. Головне засунути йому в дзьоба далі до гортані, і вони його не випльовують. Друзі, це необхідно. Є певні добавки у воду, але якщо ви хочете давати у воду, наркоман, дивіться, хочете таблетку. Є певні добавки до води, там потрібно рахувати кількість індиків, середню вагу індиків і розбавляти з водою. Цей метод з метронідазолом я вважаю найкращим, тому що я знаю, що таблетку треба що оцьому маленькому, що отому здоровому, і ми їх беремо, по черзі запускаємо і проводимо таку профілактику. Не пропускайте цей момент, бо гістомоноз дуже серйозна хвороба. Якщо ви з нею стикнетеся, буде біда. Всім гарного дня!